Джинсові штани вісім кілограм. Ціна тисяча чотириста гривень за вісім кілограм штанів. Це йде розмір тридцять шість. Вони йдуть прямі по довжині. Наступний. Це йде Елька. Щось добре тут не розумію в цих розмірах, бо написано так. Це йде розмір сорок шість. Ось такі джинси сині, класні. Вони йдуть також прямі. Наступні йдуть такі штани. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два. Далі йдуть ось такі джинсики. Знизу йде резиночка. Зверху також резинка. Розмір, напевно, що М. Такі класні сині. Далі йдуть такі класного великого розміру. ікс ель. Далі йдуть ось такі штани джинсові. Розміру я тут також не бачу. Наступні йдуть ось такі класні штани. Просто шик. Це йде перший сорт джинсів. Вау, дивіться, які гарні. Світленькі, такі дуже класні. Далі йдуть розмір М. Вони такі йдуть класичні. Далі йдуть ось такі штанішки. Наступні. Розмір тридцять чотири пишуть. Також тут є, можна собі зав'язувати. Тут защіпаються. І залишилось останні дві пари. Такі. Це, напевно, розмір десь S. Дуже сині, такі класні. вісім кілограм штанів. Ціна тисяча чотириста гривень. Це йде перший сорт.